В гості до лісових звірят. На малюнку зображені шишки, горішки, грибочок. Як ви думаєте, хто це усе загубив? Які тварини їдять грибочки, шишки, горішки? Давайте розглянемо, скільки тут шишок. Шишок багато. Скільки тут горішків? Горішків багато. Скільки грибочків? Грибочок один. В одну корзину складемо шишки та горішки. В іншу корзину один грибочок. Кого ми можемо зустріти у лісі? Хто це стрибає нам назустріч? Так, це зайчик. А зайчик який? М'якенький, гарненький, пухнастенький, довговухий. Погляньте, на дереві причаїлася білочка зі своїми дитинчатами. Скажіть, будь ласка, якого кольору білочка? Що у неї на голові? Який у білочки хвостик? Що тримає білочка в лапках? Як називають її дитинчат? Чим вони схожі на білочку? Чим відрізняються? Кого ви ще помітили у лісі? Так, це ведмедиця та її маленьке ведмежатко. Дітки, ведмедиця яка? Велика, а ведмежатко маленьке. Наша прогулянка до лісу завершилася. Скажіть, будь ласка, кого ми зустріли?